Ви вважаєте, що такий тиск може на Китай подіяти?
Дуже мало ймовірно, на мою суб'єктивну думку, дуже мало ймовірно, тому що Китай зараз достатньо сильний. Зрозуміло, що у кожної країни є свої фінансові питання, структурні проблеми із нерухомістю. У них були проблеми, ця роздута бульбашка нерухомості, коли вони набудували багато, заселяти ніким. І так, дійсно, вони залежали від технологій західних, але здебільшого вони дуже багато чого, вибачаю за моветон, дійсно просто злизали ці технології, скопіювали з західних. І я думаю, що наразі ми бачимо, що для Китайської Народної Республіки далеко не тільки економіка вже важлива, для них цікава глобальна геополітична гра з посиленням свого впливу. Звичайно, це на достатньо раціональному рівні, не такі, як у Російської Федерації, коли вони готові жертвувати своєю економікою і процвітанням заради того, щоб розповсюджувати оцю от свою зовнішньополітичну желч назовні. Але Китай теж грається в цю гру, і ми розуміємо, що за природою диктаторів, таких як Путін та Сі, зрозуміло, що далеко не тільки процвітання економіка і процвітання своїх суспільств цікаво, цікаво погратися в великі іграшки, в великі війни, в посилення геополітичного тиску своєї країни і так далі. Тому це не тільки природа державних речей, але й природа таких диктаторів, як Сі та Путін.